Бізнес-гравітація. Проєкт відродження України. Наймасштабніша подія 2025 року. Друга щорічна премія Business Gravity Awards відбулася у столиці. Нагороджували благодійні фонди, провідні компанії та бренди, представників бізнесу та культури, меценатів та волонтерів. Громадська організація «Фенікс Черіті» та її засновниця Марина Філіпенко підвела підсумки бізнес-року, відзначила лідерів та СЕО всеукраїнських та міжнародних компаній спеціальною нагородою та орденом «Патріот України».
Яку головну місію ви ставили перед собою, створюючи Business Gravity Awards?
Дякую за питання. Головна місія на сьогодні – це висвітити на міжнародному рівні топ-лідерів бізнесу України. Це бренди, компанії, представники бізнесу із різних векторів діяльності, які розвивають свій бізнес на всеукраїнському рівні та виводять його на міжнародну арену.
Це ексклюзивна нагорода, яку щоріч вручають за особливі заслуги, патріотизм та розвиток вітчизняної економіки. Премія надихає та дає можливість представникам бізнесу обмінятись досвідом, знайти партнерів та залучити міжнародних інвесторів у національні проєкти.
Чи часто ви берете участь у таких благодійних заходах?
Доволі часто величезний досвід багаторічний. Але щоразу, коли ти бачиш таких прекрасних людей, які допомагають нашим постраждалим українцям, нашим військовим, це неймовірна сила, яка мене надихає кожного вечора, коли ми зустрічаємося. І це дорогого варте. Саме такі акції, які нас всіх об'єднують заради перемоги.
Насправді це дуже важлива премія зараз вже міжнародного рівню Business Gravity Awards. Ми тут нагороджуємо бізнеси, які зараз працюють під час повномасштабної війни, роблять все для наближення нашої перемоги і роблять якісь інноваційні проривні рішення, чимось визначаються. Тому сьогодні будуть нагороджені багато бізнес-діячів. Сьогодні буде класно багато зібрано творчих людей, зокрема виступи артистів. Тут і Чів, і Геля Зозуля, я, Андрій Чорновол, Оля Сумська, ми будемо вести. Ще буде багато сюрпризів для вас музичних, які ви оціните. Головне — це показати, що наш має працювати в Україні і бізнес, і всі підприємства заради єдиного блага, це заради нашої майбутньої перемоги.
В даний час нашій країні дуже важливо, щоб ми підтримували наш фронт для того, щоб ми були в захисті. Тому ця премія, цей захід – це найголовніший такий потужний інструмент, коли бізнес може підтримувати наших захисників.
Дякую. А нам відомо, що ви нещодавно взяли участь у проєкті УСТБ. "Звана вечеря". Що ви готували і коли буде прем'єра? Чи вона вже була?
Ні, прем'єра буде 15-го. Готував дуже смачні страви, але про них я трошки замовчу. 15.02 всіх запрошую до перегляду, і там побачите, що робив, що готував і як ми взагалі це все знімали.
Такі заходи мають бути, і я дуже вдячна, що їх організовують, тому що завдяки цим заходам ми збираємося тут для підтримки. Це об'єднує наш український народ, і завдяки цьому ми також підтримуємо наших військових.
У нас просто так прийнято, що ми маємо допомагати один одному, а особливо, коли в такі часи, коли Україна опинилася в такій великій біді, це просто обов'язок кожного українця.
Насправді такі події дуже важливі, тому що вони відзначають найкращих у нашій країні. Найкраще мається на увазі це ті люди, які, попри все, залишилися в Україні, працюють на благо України, донатять, розвивають економіку, культуру, мистецтво. І взагалі організація таких проєктів, коли ми не просто збираємося, коли ми не просто показуємо суспільству, що такі заходи потрібні, ми ще й донатимо. Кожен тут присутній прийшов сюди не просто поспілкуватися і презентувати якусь свою діяльність і отримати премію. В першу чергу люди прийшли сюди задонатити. За вами Україна. І все, що ми сьогодні робимо, все, що ми сьогодні досягаємо, і усі наші прагнення – це заради перемоги. А перемога – це для вас. Тому що якби не було би вас, і якщо не буде вас, не буде й України. Ми вас дуже сильно любимо, дуже вами гордимося.
Входить до топ-100 видатних людей України за версією національного рейтингу. Він провів більше 450 виступів в 20 країнах світу, в тому числі на тисячні зали. Автор преміальної програми з розвитку та монетизації медійності для людей справи «Фабрика». Пане Олег, вам слово.
Дякую. Давайте поаплодуємо собі за те, що ми тут всі сьогодні в такі непрості часи зібрались. Я думаю, що це найголовніше, що може бути.
Церемонія нагородження лідерів бізнесу, концертна програма та благодійний аукціон. На заході зібралися успішні та впливові, знамениті та зіркові, лідери думок, громадські діячі, волонтери і, звісно, військові. Про артистів годі говорити. Тут увесь арсенал топових кумирів українців.
Всі благодійні заходи, вони особливі, і не можна поділяти допомогу військовим чи родинам-переселенцям, що є важливішим. Все важливе, тому сьогодні я тут.
Мгм. А чи є у вас особливий момент із благодійних заходів, який вам запам'ятався найбільше?
Не знаю, найбільше я пам'ятаю дитячі посмішки і очі, коли вони отримують допомогу. От нещодавно я робила благодійний захід для діточок. І от для мене діти – це найсвятіше і найголовніше. Оці очі, ну взагалі будь-якої людини, яка отримує ту допомогу, яку вона потребує.
Я тебе люблю, а ти мене не дуже. Я себе петлю, а тобі все байдуже. Знов розбіжимося, неважливі справа. Знов любов погубим, та кому це цікаво. Я тебе бачу між рядками, що це стало з нами? Хочеш ти до мами, між вами кілометри, а між нами милі. Нема сенсу бути впертим, мої пісні тобі не милі.
Для мене цей захід поєднує і підтримку бізнесу, і підтримку Збройних сил України. І мені подобається, що організатори поєднали ці два напрямки в одне свято бізнесу і допомоги.
Цей захід робить моя люба Марина Філіпенко, і її відмовити просто неможливо. <laughs> Будь-які її заходи я завжди підтримую із любов'ю, і з радістю, тому що я знаю, що вона зробила дуже багато і робить, і продовжує робити для нашої країни і для військових. І мені дуже важливо, що такі люди все ще існують в нашій країні, бо зараз дуже багато уже людей закриває очі, стомилися від війни, як би мовити, але саме страшне, що війна ще не закінчилась, і нам потрібно пам'ятати про те, що ми живі, здорові, можемо спати в своїх ліжечках тільки завдяки нашим військовим, і нам потрібно не забувати про те, що вони існують і там боронять наше з вами життя. Тому я дуже дякую Марині за те, що вона знаходить можливості, сили, бажання все це організовувати, збирати потрібних людей у потрібний час і в потрібному місці, і це найголовніше.
Ми
Ми беремо участь в благодійних заходах дуже часто, тому що ми підтримуємо нашу армію, і ці заходи збирають дуже багато грошей для наших хлопців. Так, я підтримую це.
Яка ваша мета?
Наша мета допомогти нашій армії. Так. Щоб такі заходи звертають на себе увагу багатих людей, скажімо так, да? І завдяки цьому робляться великі збори. Вони закриваються і є можливість купити щось для наших хлопців.
Це дуже круто, що такі заходи існують, і завдяки ним можна допомогти нашим захисникам. І це не тільки про спілкування людей, про зустрічі, а в першу чергу про допомогу. І такі заходи нас дуже надихають. Для нас вони дуже актуальні, так як ми з Діаною з початку повномасштабного вторгнення донатимо, долучаємося до зборів різних, тому на таких заходах буваємо частенько.
Для мене бізнес – це завжди підтримка одне одного. Тут сьогодні зібралися люди, які одне одного розуміють, як ніхто інший. І я тут за нетворкінгом і за цією самою підтримкою, яку в іншому просторі ніде не отримаєш. Ну і також поділитися своїм досвідом. Тобто у нас тут таке спілкування відбувається. Тому я тут ділюся енергетикою, гарним настроєм і вірою в світле майбутнє.
Наймолодша співачка, яка нині склала серйозну конкуренцію дорослому шоу-бізнесу, Софія Нерсесян, виконала не лише свої топові хіти, а й заспівала разом з учасником дитячого Євробачення Артемом Котенком.
Сьогодні ми з Сонією співаємо пісню. Це пісня дуету Леді Гага та Бруно Марс. Кажи назву, то в мене з назвами все дуже погано. Давай. Die, die.
Die with a smile.
Die with a smile. І, до речі, сьогодні вночі вони виграли Гремі. Хто дивився, той знає. Хто навіть не дивився, той теж повинен знати, кому подобається музична індустрія і все таке.
Маленькі зірочки яскраво сяють на зірковій арені. Однак їм уже не поступається сестра Софії Нерсесян, не менш талановита Марія, яка сьогодні також вийшла на велику сцену.
Захід дійсно важлива подія не лише для учасників, а й усіх українців. Адже окрім нагородження, зібрали кошти на допомогу дітям з центру «Я Маріуполь». Долучилися друзі, колеги та партнери. Люди, які постійно підтримують і самі організовують благодійні івенти.
З Мариною Филипенко я десь працюю з благодійними заходами десь вже 8 чи 9 років. Тобто, і, мабуть, кожного разу я сам художник, Займак Владислав, да, там відомий художник, у мене своя така техніка, ексклюзивна така плетіння там адгезивного. І я передаю на кожний захід, коли одну, коли дві свої роботи. Сьогодні, наприклад, 4 роботи я передав на благодійний захід, щоб підтримати дійсно цей захід і цей фонд. Так що можна сказати, що я раз в місяць чи раз в 2 місяці обов'язково, обов'язково підтримую.
На вашу думку, чи зараз варто в Україні проводити подібні благодійні заходи?
Однозначно так, тому що ви правильно сказали, що це ж заходи не тільки для того, щоб постояти біля там на червоній доріжці біля банеру, а насправді головна мета – це все ж таки благодійність. Тому сьогодні я впевнена, що буде дуже успішний і якась дуже висока планка буде взята.
Та підтримуєте ви ще якісь благодійні проекти, можливо, також заходи?
Ви знаєте, як в принципі будь-яка публічна особа, все, що трапляється в публічному просторі у моїх колег, у моїх колег-телеведучих, у журналістів, підтримую все, адже, ну слухайте, якщо ми разом, то ми разом.
Це дуже важливо, коли запрошують на такі заходи блогерів, адже багато наших заходів ще на підтримку наших воїнів, і багато збирають донатів. Я вважаю, що такі заходи, вони необхідні.
Розкажіть, будь ласка, про ваш проєкт.
Проект «Галушка» – це проект багатогранний. Це проект про новітню українську кухню. Це проект про свіжий погляд на традиційні українські страви скрізь призму авторських підходів до сучасних тенденцій. Це проект про нашу самоідентифікацію. Це проект про фуд-дипломатію. Це проект про наше ДНК, це проект про нас, українців.
Business Gravity Awards – один з багатьох проєктів Phoenix Charity. Громадська організація постійно опікується дітьми, малозабезпеченими родинами і, звісно, військовими. Відбуваються постійні заходи, де збирають рекордні суми на допомогу. Такий приклад чи не найкраще показує, що ми, українці, маємо бути єдині і докладати максимум зусиль, аби гідно тримати тил і підтримувати наших захисників. 33 канал Kids спеціально для 33-го телеканалу.